Мережею продовжують поширюватись різноманітні відео про те, що столицю затоплює. І ось одне із них, таке найвірусніше, це якраз з цієї Галицької площі, де видно, що машини буквально пливуть. Насправді, як це виглядає тут, ми приїхали буквально за тридцять хвилин, коли з'явилося це відео, і ось бачимо таку картину. Все спокійно, машини їздять і навіть повідомляють про те, що рух ускладнений, але ось ви можете самі побачити на власні очі, як це відбувається. Стоять машини, які стоять на світлофорі, насправді бачимо, що і транспорт на зупинці є, але дощ посилюється, значно посилюється до того ж, і можливо, що знову будуть такі ж самі потопи. Але варто зауважити, що затоплює саме ось цю частину, цю Галицьку площу, через те, що велика кількість опадів з'являється одразу. От я вам теж показувала тоді, що була справжня ріка, і це було буквально за п'ять хвилин. І тут, зокрема, така ж сама ситуація, ливнівки чистять, але вони не можуть пропустити такий обсяг от води. І плюс ми перебуваємо якраз біля цирку, а тут все ж таки низина, куди стікає з навколишніх пагорбів. Але якщо на пагорбах, як я вам показувала, був такий потік, то складно уявити загалом, що тут відбувалося. І от зараз посилюється цей дощ. І загалом під час сильних злив у Києві часто виникають підтоплення, але це не випадковість, тому що міська зливова каналізація не справляється насправді з таким об'ємом води, який випадає за короткий час, тому що каналізаційна система столиці, варто не забувати, що проєктувалася ще десятки років тому, тож не забуваємо про це. І тоді ще не враховувалася така кількість будівель, які зараз з'являються, і взагалом така кількість забудови, ось цих всіх нюансів. Тож через це з'являються ось такі нюанси, і через це їм складно справлятися. І також потужна злива – це такий досить серйозний виклик для комунальних служб, але я бачила вже, що комунальники біля цих зливових систем працюють, теж їх намагаються знову ж таки ще раз почистити.